Доброго вечора! Вітаємо вас з Різдвом! Бажаємо вам злагоди в ваших родинах, наснаги та натхнення у вашій творчості і миру нашій країні. Бажаємо вам віри, надії та любові, бо саме цим ми можемо поділитися з нашими рідними та близькими, а нашу волю виборюють наші захисники. Їм ми всі бажаємо сил, терпіння та віри в нашу перемогу. І ці побажання обов'язково повинні здійснитися, тому що бажаю я їх не сама. Мені допомагають 11 помічників, друзів з нашого різдвяного рукодільного адвент-календаря українських майстринь. Бо саме для того, щоб підготуватись до Різдва, зібрались колись 11 гномів і вирішили допомогти підготуватися маленькій дівчинці, україночці, яка живе в кожній із вас.
Незалежно від того, де ви зараз знаходитесь, в якому кінці України або навіть за кордоном, в Норвегії чи Швеції, в Італії чи в Германії. Мені було дуже приємно готуватися до Різдва разом з дівчатами із Харкова, із Одеси, з Кривого Рогу, з Дніпра та Тернополя, з-під Вінниці, із Києва. Бо тільки разом ми сильніші і наближаємо нашу перемогу, як можемо, а іноді навіть понад можливе. І саме ці дні підготовки до Різдва, дні розпакування чи запакування нашого адвент-календаря були присвячені тому, щоб підняти настрій вам, нам, українським майстриням. Тому що і в наших дбайливих, майстерних руках майбутнє нашої країни, наших дітей, наших онуків. Зі святом, мої любі! І неважливо, чи буде вам до снаги виконати всі завдання цього адвент-календаря, я закликаю вас не забувати дбати про маленьку дівчинку, яка живе в кожній з вас. Обов'язково використовуйте мильного гнома, щоб кожного ранку вас радував його аромат. Обов'язково ввечері, коли буває сумно, запалюйте свічки, бо це може підняти настрій. Пришивайте гудзики, хай вони губляться, бо Всесвіт, він не допустить пустоти, і на місце цих гномів з'являться інші. Бо поруч з нами дуже багато однодумців, і вони завжди прийдуть вам на допомогу. Отже, 11 чарівних гномів допомагали маленькій дівчинці готуватись до Різдва, збирати чарівну торбинку з різноманітних видів рукоділля. І сьогодні торбинка, яку збирала я, ми з вами разом визначимо, куди поїде ця торбинка. Щоб ще одна дівчинка-україночка, майстриня, змогла підготуватися, вже до Нового року, бо Різдво вже настало.
Ось ця чарівна торбинка, долі якої ми зараз з вами будемо вирішувати. Але спочатку я ж хочу поділитися з вами таємницею, яку розповів мені наш жовто-блакитний гном. Отже, наприкінці листопада, коли майже всі пакуночки для таких самих адвент-календарів вже були готові, приїхав до мене 13-й день нашого різдвяного рукодільного адвент-календаря. І як я не намагалася запхати його в пакети, які були передбачені для кожного з днів, у мене це ніяк не виходило. Була думка, що можливо зробити з двох пакетів один, але все одно торба вже була повна. І він 13-й день ніяк не міг вміститися. А готувати нову торбу вже не було часу. Ви ж пам'ятаєте, в мене вже була одна халепа, коли я вже не могла вмістити в цю меншу торбинку всі пакетики. Але це ж було на початку осені. А тут вже не було часу. І тоді гном вирішив зробити підміну. Ну, не те, щоб гном, не те, що він вирішив, але ж ви пам'ятаєте, на початку адвент-календаря я казала, що за всі негаразди, за всі халепи буде відповідати гном. Ось я й призначила його відповідальним за те, що замінила цей пакунок на сніжинку. Тому що канал Олі, яка готувала 13 грудня, 13-й день адвент-календаря, має назву Оля Гармонія. А мені здається, що взимку перед Різдвом додати снігу буде дуже гармонійно. Але в якийсь день гном не витримав таких звинувачень, зібрався з силами, з духом і відніс на пошту 13-й день адвент-календаря і надіслав дівчатам, які готували цей адвент-календар разом зі мною. Тому сьогодні, 25 грудня, у Різдво, в 25-й день, вже не адвент-календаря, ми вже не чекаємо на Різдво, ми вже його дочекались. Дівчата розпаковують 13-й день, перша версія. Бо в адвент-календарі, який був розосланий дівчатам, а ще пішов на подарунки, місце 13-го дня зайняла тендітна, тоненька, легенька, маленька сніжиночка. Бо справжній 13-й день просто не вліз, не втовпився, не вмостився у цю чарівну торбинку. Ну, тому що більшу шити вже не було часу. І хоча я і попередила Олю, що ми не влізаємо, вона трохи засмутилась. І тому тепер гном відновив справедливість. І 13-й день адвент-календаря доїхав до всіх майстринь, які приймали участь у підготовці нашого з вами Різдва. І самою кмітливою виявилась пані Галина, бо вона відразу відповіла, що він, гном, на пошті разом зі змістом 13-го дня. А сьогодні, коли дівчата почали розпаковувати 25-й адвентик, вона побачила розміри цього пакуночка і зрозуміла, що 13 число просто не пакувалось у стандартний пакетик. Тому, пані Галина, ми дуже вдячні. Ми, це я з гномом, за вашу версію. Бо я вважаю, її цілком можна вважати за виправдання ситуації, яка склалася. Тим більше, що гном відновив таки справедливість. А щоб поштовим оленям не бігати двічі до дівчат, я вирішила додати до пакування ще отакі пакетики. І в кожному з них невеличкий моточок шкарпеткової пряжі. Справа в тому, що одночасно з нашим рукодільним адвент-календарем багато хто з дівчат готував адвент-календар з залишків шкарпеткової пряжі.
Один з таких адвент-календарів отримала я, в ньому було 24 моточки шкарпеткової пряжі. Я не діставала їх на увесь загал, тому що, по-перше, вони були в прозорому пакуванні. Для мене не було ніякої вже таємниці чи сюрпризу. А по-друге, я вже почала використовувати цю ниточку ще під час підготовки нашого рукодільного адвент-календаря, тому що в якийсь день була вишивка ялинки по дереву. І саме з цього моточка я брала ниточку, тому що мені здалося, що колір дуже схожий на ялинку в вогнях. І оскільки я вже розпочала, я не змогла діставати кожного дня моточки зі шкарпеткового адвент-календаря. До того ж, багато з моточків однакові за кольором. Ну, це схоже, як я Світланці надсилала набори для Хелікса, а вона вирішила в'язати скрапі сокс. Бачите, які ми різні, як художники. А тут ще й гном мені підказує. Ну, не вив'яжеш ти 24 моточки шкарпеткової пряжі. Ну, спробуєш один такого кольору. Ну, тобі ж забажається спробувати інший колір. Давай, поділимось з дівчатами. До того ж, вже 23-го, 24-го ставало якось сумно, що ми розлучимось надовго. І тому я вирішила наділити дівчат, які збирали зі мною цей адвент-календар отакими моточками, щоб тримати зв'язок з ними. Тому що я сподіваюся, що кожна з нас зможе вив'язати пару шкарпеток з моточків шкарпеткової пряжі, зі шкарпеткового адвент-календаря. І у кожної буде своя пара, а у мене буде пара, ну, схожа. От ми і порівняємо, що ми вигадали як майстрині з однакових моточків, тому що всі дівчата отримали по моточку пряжі, у мене залишився близнюк до кожного моточку. І на протязі року ми будемо, ну я так сподіваюсь, ну мені б так хотілося, порівнювати наші пари шкарпеток, наскільки вони схожі, чи наскільки вони відрізняються одна пара від одної.
Бо я ж не можу так легко відчепитися від дівчат і залишити їх на самоті на цілий рік. Тому сьогодні у моїх чарівних майстринь нове розпакування і нове завдання. І ви, наші любі глядачі, можете на протязі року спостерігати, як будуть народжуватись нові шкарпетки зі шкарпеткової пряжі, якою ми з дівчатами обмінялися. І я вам повинна сказати, що мені дуже сподобалось організовувати такі спільні заходи. Бо, по-перше, це нас згуртовує, по-друге, це обмін творчими думками та знахідками. Тому, якщо у вас виникне бажання організувати щось подібне, пробуйте, робіть. Краще жалкувати, що зробили, ніж жалкувати, що навіть не спробували. А тепер, я гадаю, настав вже час дізнатись, до кого поїде наша чарівна торбинка. Бо я так гадаю, що всі, хто хотів отримати таку торбинку, вже приєднались і залишили коментар. Єдине, що у мене виникло невеличке занепокоєння. Бо у мене 8 вірних відповідей і 3 відповіді під питанням. І знаєте чому? Тому що хтось відповідав одним числом 11. А дехто аргументував свою відповідь, і я так вважаю, що, мабуть, я могла трохи заплутати дівчат, які відповідали на це запитання, які хотіли отримати цю торбинку, тому що дехто рахував не тільки гномика, який в торбинці, а й ще цю дівчинку. Ну, ви ж розумієте, що дівчата, вони такі, вони непередбачувані, іноді мінливі дуже, але все одно чарівні. І я так гадаю, що саме ця дівчинка ввела в оману дівчат, які написали, що гномів 12.
Або вони порахували ще шоколадного гнома, якого я виліпила, але ж він зник разом з чашкою кави у невідомому напрямку. Ні, навіть у відомому, але тільки мені. Ми рахували гномів у цій торбинці. І от я не знаю, враховувати цю дівчинку чи ні. Гномів у торбинці 11. І я вагаю, чи приймати відповідь 12. Бо ця дівчинка могла заплутати всі наші розрахунки. Ні, не наші. Розрахунки дівчат. Тому я дала трошки часу, щоб дівчата передивились, перерахували гномів. Зараз я подивлюсь, чи були зміни у відповідях. Бо якщо брати до розрахунку і дівчат, які відповіли, що гномів 12, у мене виходить магічна цифра. 11 дівчат, які можуть приймати участь у розіграші цієї торбинки. Бачите, я зібрала дівчат, хто залишав відповіді, і ось 8 назвали 11, а вже Олена Шевченка, Олена Сорока і Оля Захарова вважають, що гномів 12. І от я не знаю, скільки мені брати, яке число для розіграшу цієї торбинки. Бо якщо ми з дівчинкою ввели всіх в оману, то тепер мені нема на кого скинути провину, гном то поїде разом з торбинкою. Тому я вирішила не бути дуже прискіпливою. Ну, плюс-мінус один гном нічого не вирішує. І вирішила розіграти цю торбинку за допомогою рандомайзера серед 11 претендентів. Ну, чарівне співпадіння. 11 гномів на 11 дівчат. Давайте спробуємо. І це цифра 1. <laughs> Так що, дівчата, було б нас 8 чи 11 претендентів, немає значення. Цифра 1. Здається, це Наталя, якщо я нічого не плутаю. Та, Наталочка, вітаю! Ця торба поїде до тебе з усіма прикрасами, завданнями і гномами. Вітаю, моя люба. Дівчата, я дуже вдячна.
Дуже-дуже вдячна тим чарівним феям, які допомагали мені збирати цей адвент-календар. Я дуже вдячна тим, хто дивився мої збори на протязі цих 24, ні, вже 25 днів. Я дуже вдячна, що вся ця ідея все ж таки втілилась в життя. Бо мені хотілося хоч на трошки повернути вас у дитинство, додати відчуття дива, очікування свята. Я розумію, що нам всім дуже важко, але якщо ми будемо підтримувати одна одну, то все в нас буде добре. Бережіть себе. До зустрічі!